чотирнадцятого серпня у Дніпровському районі Херсона російські військові атакували з дрона волонтерів благодійного фонду «Маві Хіляль Україна», коли ті роздавали безплатну воду місцевим жителям. Водій автівки Андрій Студинський загинув на місці. Владислав Завтур помер вночі у лікарні, повідомив у телеграмі начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Всього за минулу добу російська армія десять разів обстріляла міську територіальну громаду. За інформацією міської військової адміністрації, під вогнем були Херсон, Садове, Зимівник та Антонівка. Також внаслідок нічних обстрілів виникли перебої з газопостачанням у Наддніпрянському старостинському окрузі. За інформацією Романа Мрочка, пошкоджена велика ділянка газопроводу. Минулої доби російські військові продовжували гатити і по населених пунктах Бериславського району. Обстрілювали Новоолександрівську, Милівську, Новорайську, Тягинську та Бериславську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Бургунка. Окрім цього, із артилерії наніс удари по шести населеним пунктам. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населений пункт Червоний Маяк та Дудчани. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, маємо двох поранених осіб. Це сорокап'ятирічний чоловік отримав поранення в місті Берислав та шістдесятидев'ятирічна жінка отримала поранення в населеному пункті Червоний Маяк.
чотирнадцятого серпня близько сімнадцятої години військові Російської Федерації атакували з безпілотника селище Станіслав. Скинули вибухівку на команду місцевої пожежної охорони, яка гасила займання після попереднього обстрілу, повідомила у телеграмі Херсонська обласна прокуратура. Поранені четверо членів команди. Всього за минулу добу війська Російської Федерації обстріляли п'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджено приватних будинків шістнадцять. Також наші мужні оборонці збили вісім шахедів над областю. Загалом чотирнадцять людей постраждало. На жаль, одна людина серед цих чотирнадцяти загинула по області. В більшості обстрілювали знову дронами прибережні райони, райони Херсону. Якраз дев'ятнадцятирічний хлопець загинув в прибережній зоні. Також є постраждала дитина п'ятнадцятирічна, отримала куботравму.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.